Це Джоко Вілінк, американський письменник, автор подкастів, а також колишній член групи Сіл три. Тобто цей чувак був морським котиком. І ось що він каже про раннє пробудження.
If you wake up early in the morning, like at four thirty in the morning, you're gonna have some free time to yourself. four thirty in the morning, all those people are asleep. The other side of it is just straight up self-discipline. When the alarm goes off, it doesn't sing you a song, it hits you in the head with a baseball bat.
А отак Google відповідає на питання, які наслідки ранкового пробудження. Більше часу на ранкові ритуали, а покращена продуктивність, сприятливий режим сну, більше часу на сніданок, е, зниження стресу, свіжий старт дня, більше часу на фізичну активність, заспокійливий час, більше можливостей. Відчувши більше часу вранці, ви зможете для себе відкрити нове хобі, навичку або можливість. Оце все, що я скопірував з Гугла, що знайшов, і я запускаю свій особистий експеримент, в якому ми будемо дивитися, що станеться за цей час. Але на самому ділі я вже провів цей експеримент і готовий поділитися з тобою результатами. На перший день я зовсім не виспався. Та й другий день характеризувався недосипом. Хочу сказати, що це буде у кожного новачка, так що два-три дня ви точно не доспите. По-друге, складно перевчити себе на новий графік. Так як я лягав у шість, мені треба було вставати приблизно в двадцять один тридцять, в двадцять два нуль нуль, а іноді я лягав і одинадцять, і одинадцять там з чим-то, тому що були деякі справи, було те, що я просто не встигав робити якісь задачі повсякденні, і за цього вони переносилися на ніч, а ночі вони дораблювались. Е, і за цього, звісно, збивався мій режим, і тоді в мене був недосип. І це дуже актуально для тих людей, які живуть разом зі своєю сім'єю. Я думаю, що в багатьох із вас життя починається тільки о дев'ять годин, коли родаки починають то їсти, то кіна дивитися, то балакати один між одним, коли всі люди скуплюються в своїй хаті. І якщо особливо у вас однокомнатна, двохкомнатна квартира. Але не треба розстраюватися і давати собі якісь відмазки. В будь-якому разі можна і закрити двері, можна і замкнути їх на ключ, щоб гарніше було спати, можна і надіти беруші, і закрити свої глазки затемнителем, я не знаю, як воно називається. Тобто знайти метод, щоб ти міг раніше засипати і раніше вставати. Я перелічив головні проблеми, з якими я стикався, і тепер я буду висвітлювати тобі результати. Ми обов'язково прочитаємо те, що було написано в Гуглі, про те, що казав морський котик на самому початку відео, і прорезюмуємо, чи було це правдою, чи це просто тріпня. Так, більше часу на ранкові ритуали. Тут я повністю згоден, тому що ранкова, ранкове пробудження раннє дає тобі можливість зробити більше ранкової рутини. Ти можеш почистити зуби, ти можеш гарно харчуватися, ти можеш зробити продуктивну працю з самого початку дня, що, звісно, буде впливати на твій подальший настрій. Тому з ранковими ритуалами і з, на, і з ранковою рутиною я повністю погоджуюся. Вона реально тащить. Якщо ти там казав, що я не буду чистити зубки, того що я йду в школу через п'ять хвилин, Ти таке більше казати не будеш, в тебе буде достатньо часу задля цього. Наш другий пункт – це покращена продуктивність. І тут я з гугловськими експертами.
Повністю погоджуюся.
Коли ти встаєш рано, в тебе набагато більше енергії для виконання найважливіших твоїх справ. Ранкова година може бути більш продуктивною, оскільки розум зазвичай працює на повну мощність після відпочинку. Після того, як ти подрихнув, ти відпочиваєш, тоді ти встаєш і починаєш фігачити. І тут я повністю, повністю погоджуюся. Це правда. Номер три – це сприятливий режим сну. Якщо ти прокидаєшся рано, то ти обов'язково будеш засинати також рано. Я не бачив ні одну людину, яка прокидається рано і засинає пізно. Тому що вона просто буде не досипати, вона буде спати п'ять-шість годин, їй буде погано, вона буде старатися лягти пораньше, їй буде просто-напросто вирубати. Тому якщо ти хочеш підправити свій режим, якщо ти просипаєшся, наприклад, в одинадцять нуль нуль, в дванадцять нуль нуль, або просинаєшся, або ж лягаєш, то да, треба вставати рано, тому що тоді ти зможеш підкоректувати цей режим і стати на гарні рейки, на рейки продуктивного та щасливого життя.
Більше часу на сніданок було написано, але особисто для мене це якась фігня, тому що якщо ти не знаходиш часу на сніданок, коли ти прокидаєшся пізно, то ти його не будеш знаходити, коли ти прокидаєшся рано.
І оце все написане, оце все написане, це правда. Це реально правда. Без шуток. Можливо, це не так сильно впливає на твоє життя, але обов'язково, обов'язково ти побачиш покращення. Це видно на глаз. Я хочу винести вердикт і закінчити ці всі спори. Якщо ти зависаєш до двох годин ночі, то я особисто тобі рекомендую спробувати цю рутину, тому що вона е, дасть тобі видимий результат. І ти зрозумієш, я робив щось неправильно, скоріше всього. Але ти можеш зрозуміти, що це не твоє, і ти хочеш залишити своє життя, як воно було раніше. В будь-якому разі, сім днів, і ти побачиш, куди тобі треба йти. Ти прокидайся в чотири-п'ять годин. Це тобі не треба. Ми унікальні люди, і нам потрібен унікальний підхід до кожного. Ми не можемо взяти і сказати, що кожен там повинен прокидатися в п'ять годин. Ні! Можливо, йому просто невдобно. Він, можливо, він себе чувствує качечкою. Це треба підібрати до кожного. І чим більш в тебе буде адекватніша оцінка свого потенціалу і того, коли ти можеш вставати, чим, скоріше всього, ти будеш тримати цю рутину. Тому що деякі люди встають в три години ночі, <laughs> в три години ночі, потім через три дня забувають на це. Тому корелюй, будь ласка, свої забажання з твоїм графіком, щоб ти і гарно себе почував, і міг виконати всю працю по дому. Головна думка така. Найди золоту середину. Для мене прокидатися в чотири години – це перебір, але й дрихнути до десяти – це також не варіант. Тому нам треба зробити щось середнє і вставати в шість, сім, можливо вісім для соньок. Але вставати, регулярно робити це, зробити це рутиною, щоб вона не зашкаджала нашому здоров'ю, нашому самопочуттю і гарно, гарно контактувала з нашими повсякденними справами. От тоді, от тоді це буде сон з великої літери. Дозволь мені ще раз повторити. Ми повинні взяти такі часові рамки, в яких ми можемо притримуватися все наше життя. Тобто для більшості з нас це шість-вісім годин ранку. Тут ми балансуємо продуктивність, заряджений ранок, успіх з здоров'ям, режимом сну та оточенням. Бажаю тобі всього самого найкращого, гарних днів, сонячних, прекрасних та й головніше, щасливих.